Продається гарний одноповерховий будинок, розташований у селі Фурманка Черкаської області. Хата побудована з цегли, покрівля – металеві листи. Фундамент та стіни в хорошому стані, будинок сухий та чистий. Будинок має чотири кімнати, веранду, сухе горище та загальну площу вісімдесят квадратних метрів. Тут зроблений простий косметичний ремонт. В будинку залишаються всі меблі та така побутова техніка, як плита та холодильник. Опалення комбіноване за допомогою груби та газового конвектора. На подвір'ї знаходиться глибока криниця, вода з якої подається за допомогою насоса. Окрім того, на подвір'ї є газифікована літня кухня, погреб, сад, сарай, альтанка та інші функціональні споруди. Загальна площа території становить сорок п'ять соток. З них тридцять соток обробленої землі. Від села до районного центру всього двадцять три кілометри. До міста веде асфальтована дорога. Поруч з селом розташований ліс. Ціна цього дому складає вісім тисяч доларів. Він підійде для родини, яка мріє про тихе та спокійне життя біля гарної природи. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.